Ми бачимо щодня, тож. О, я не можу на це дивитися. О, чому я тоді був таким? Ух. Я справді виглядаю як цуценя.
Навіть більше фото, ніж я думав.
У нас насправді не так багато свіжих фото разом. У нас нема фоток. Це було так давно. Ще під час Кей сто сорок три.
Хвостиками. А тут ми разом вперше були ведучими. А ось це Нью-Йорк. Здається, це був Music Core. Чому ми виглядаємо як одружена пара? Чому ми позували як одружена пара?
Оскільки ми бачимо щодня, навіть коли дивлюсь на старі фото, вони не здаються старими.
Ми тоді були такими малюками. Важко сказати, вони всі милі. Там, де ми ведучі. Тоді Синмін дуже хотів покращити англійську. Він намагався багато чого навчитися в мене, тож я його багато чому вчив, а спостерігати, як він практикується, було доволі смішно. Було весело, це запам'яталося мені. І я люблю його піддражнювати. Він хороша людина, якщо глянути глибше.
Я точно не буду плакати.
Коли мені заходити?
Заходь, заходь.
А якщо я не хочу?
Тоді забирайся.
І тут Синмін помирає.
Про що мені взагалі говорити з Феліксом?
Якщо ти так думаєш, розмова і не піде.
Саме так.
Просто розслабся. Пройшло багато часу, вже три роки.
Відтоді, як ми почали жити разом, я справді не можу уявити життя з кимось іншим. Може, тому що ми так багато всього зробили. Поговоримо про інтер'єр гуртожитку.
Інтер'єр, кольори. Ми хотіли, щоб все було чистим і білим.
Ага.
Раніше там було старе дерево, ніби атмосфера бабусиного дому.
Ми навіть переробили кухню. Коли ти поїхав за кордон, я сходив подивитись на квартиру і подумав, якщо відремонтувати, це буде гарне місце для життя. І сказав довіритись мені в цьому.
Так, так, я тобі повністю довіряв.
Тоді ми сказали добре, і вийшло саме так, як ми уявляли. Відчувалося по-домашньому.
Так.
Мені сподобалось. Ми навіть зробили собі окрему гардеробну.
Ага.
Ми все заміряли, зв'язалися з компанією. Це було дуже весело тоді.
Було класно.
Ми ходили туди з рулеткою.
Неписане правило, нехай хоча б вітальня буде чистою, бо речей у нас так багато.
Щойно воно починало накопичуватись, цьому не було кінця. У гуртожитському житті, коли ти щось замовляєш...
Я ніколи не купую на одного.
Ніколи. Як оті соуси для шабу-шабу останнім часом. Я бачив у холодильнику штуки чотири. Чотири чи п'ять, може.
Так, здається, чотири.
Отой чилі соус для макання. Просто підключаєш і грієш. Так, його треба підігріти.
Так, підігріти.
Як тільки включаєш, воно одразу закипає.
І одразу закипає.
Я теж кілька разів пробував, реально класно. Коли я готую рамен чи той набір для приготування, я замовив тоді на ній двенчанчиге.
Круто, правда? Так, ти просто ставиш його туди, клік, чпок, клік.
Реально круто, бо можна їсти, наче в ресторані.
Але я вже дві пляшки того соусу використав.
Ти їх закінчив?
Майже дві.
Останнім часом ти їси тільки шабу-шабу.
Оскільки я не дуже їм овочі, я подумав, треба їсти більше. Воно смачне і здається корисним.
По-перше, швидка доставка. Не надто багато і не надто мало. Я, наприклад, п'ю кокосову воду. Це двадцять чотири пляшки. Саме те, що треба. А коли ми купуємо багато напоїв, ми просто розкладаємо їх у холодильник і робимо це разом. Синмін завжди відчиняє вікна, щоб провітрити приміщення і освіжити повітря. Це він думає про такі речі. Іноді реально відчувається, що ми просто як одружена пара, яка живе разом.
А тоді це була зима, ти не їв, тож я замовив дві порції і сказав тобі їсти. Я замовив чонгукчан і свинину з овочами. Зараз ти знову добре їси.
Щойно день закінчується, а не хочеш кімчі-чіге? Може, замовимо? Тоді я шукав ресторани, де найбільше м'яса зі свинячої шиї. Замовили і поїли.
Це було купу часу тому. Я повів Йонбока в корейський ресторан із повним курсом, який я вважав класним. Але я не знав, що він так добре їсть. На той час ми не так довго знали один одного. Він їв, наче генерал, який щойно повернувся з бою. І я подумав, о, він справді любить корейську їжу. Це запам'яталося мені. І з того часу я водив його в усі свої улюблені ресторани, і кожен з них йому подобався. Він їв так само, як тоді. Тому я думав, це місце мені подобається, я мушу поділитися з ним з Йонбоком. Здається, ми стали друзями, яким комфортно їсти разом. Але як ми взагалі почали гратися дзигами?
Дзигами.
Ти раптом на це підсів, почав співати ту пісню Beyblade, Beyblade, Metal Fight.
Було таке. Beyblade Metal Fight.
І ти раптом купив дзигу.
Це просто одна з тих іграшок, які я добре пам'ятаю з дитинства.
Арену не зміг принести.
О, реально. Мій улюблений. Стоп, він завжди був такий маленький. Чому мої руки здаються?
Я так добре його запускаю.
Зроби ще раз. Я завжди робив ось так.
Би його, би його.
Реально завжди так робив.
З ареною ще цікавіше.
Точно.
Ну, ми пограємо разом.
Ось так. Боже, він реально був завжди таким маленьким.
Просто наші руки виросли.
Ага.
Мої руки виросли. Три, два, один.
Я програв. А це був мій улюблений. З ним я всіх перемагав.
Жовтим.
Угу, жовтим.
І я робив ось так.
Серйозно? Ти справді так робив?
І я такий, я тебе знищу. У нас у гуртожитку багато дзиг, десь десять, серйозно.
У нас їх десять, так?
Та й думаю, скільки їм буде, коли вони вже перестануть цим займатися. Ми насправді не так часто це робимо, просто час від часу, коли жартуємо.
Для розваги. Просто тому, що не було чим зайнятися. Бо минуло так багато часу, і ми раптом почали так гратися. Було таке відчуття, що маленький Йонбок і маленький Синмін просто зустріли один одного. Я тоді подумав, що якби ми в дитинстві грали в дзиги і проводили час разом, багато часу разом, то ми б, напевно, дуже зблизилися з ним. В ліфті після роботи ми обидва виглядали такими виснаженими.
Дивилися один на одного у дзеркалі.
У нас в ліфті є дзеркало, я дивлюся вбік.
Ти повністю виснажений, ми обоє.
У нас розфокусований погляд, мені з цього завжди так смішно.
초점이 안 보여. 안 볼 때마다 너무 웃겨가지고.
А оскільки це мене смішить, навіть з'являються сили піти в душ.
네, 웃으니까 샤워할 힘이 있다.
Але ти справді дуже стараєшся у щоденних звичках, підлаштовуєшся під мій стиль життя,
근데 너가 되게 생활 패턴적으로 나한테 맞춰주려고 되게 노력을 많이 하는 것 같긴 해.
А розкладати
박스 정리하는
наприклад, розкладати коробки або
коробки.
문지르는 거.
робити безлад.
가끔은 그래. 나 내가 되게 너무 불편하게 굴었나?
Інколи так. І навіть буває, що я думаю, чи не створюю я тобі дискомфорт.
라는 생각도 들 만큼 잘 신경 써주는 것 같긴 해.
Ось настільки ти уважний. Тому я дуже вдячний.
너무 고맙고. 나 되게 사실
근데
Ти ж знаєш, що я насправді дуже охайний, що стосується побуту.
엄청 깔끔한 편이잖아, 사는 거에 있어서.
Так.
그치.
근데 그게 안 그렇다고 해서 절대 틀린 게 아니고 그냥 각자의 생활 습관이 있는 건데 사실
Але якщо хтось такий не є, це не означає, що це неправильно. Просто в кожного свої звички.
음.
Але, як на мене, ти більше підлаштовуєшся під мене.
너가 나한테 더 맞춰주는 부분이 큰 것 같아.
뭐 많이 구매하거나 많이 사면
Якщо купувати дуже багато речей або надто захопитися
<laughs>
어쨌든 놓을 데가 없고
шопінгом, то це просто
맞아.
그러다 보니까 어, 이렇게 사는 게 좋긴 해.
нікуди ставити. Тож природньо цей спосіб життя виглядає логічним.
음.
Тому я просто йду за тобою.
그래서 나도 그냥 널 그냥 따라가.
Дякую, що сказав це.
그렇게 얘기해주면 고마워.
Так ми зможемо ще довго жити разом, і не буде жодного
그래야 같이 오래 살 수 있는 거잖아. 불편한 감이
Це весело.
дискомфорту.
없어야 돼.
Ні, серйозно, те, що людина, з якою я живу, це ти, я дуже вдячний і щасливий через
아, 진짜 둘이 사는데 그리고 너랑 같이 사는 거여서 되게 고맙고 좋고
음.
це. Є багато речей, за які я вдячний.
되게 고마운 게 많아.
어, 그래?
Справді?
진짜.
Ти мій бро.
남자네.
Але ми досить різні.
근데 많이 다르긴 해. 뭔가 사람을 대하는 거나 처음 보는 사람들이나 그런 사람들이 있으면 인사이드 하잖아.
Наприклад, у тому, як ми спілкуємось з людьми. Коли ми вперше когось зустрічаємо, ти
약간 I잖아.
음.
тип I. Ти дуже
아,
너는 되게 약간 거리낌 없고.
товариський.
Інтроверт.
Навіть коли ти буваєш з моїми друзями, ти майже одразу починаєш невимушено з ними говорити.
Introvert. 너 친구들이랑 같이 놀 때도 그냥 바로 거의 말 놓고. 그래서 뭔가 내 친구들 이렇게 소개시켜줄 때도 전혀 걱정도 없고 친구들도 너 되게 좋아하고 귀엽다고.
Тому навіть коли я тебе знайомив зі своїми друзями, я ніколи не хвилювався, і мої друзі справді тебе люблять, вважають милим.
У твоїх друзів гарне почуття гумору.
친구들이 웃겨. 근데 나는 이제 그건 편한 거지.
Для мене це комфортно, бо друзі знають тебе вже давно.
이거 친구들이 오랫동안 너가 알았으니까.
음. 되게 내적 친밀감이 있지.
Між вами є природна близькість, ти ще й живеш зі мною, і для них у тобі є зіркова аура.
나랑 같이 살기도 하고 본인들한테 막 연예인 이런 느낌이고.
А коли ви врешті зустрілися, ти їм дуже сподобався.
근데 실제로 보니까 이제 되게 좋았대.
Мовляв, Йонбок здається дуже теплим і рідним.
용복이 되게 정감 있다. 뭐랄까 사람 냄새라고 해야 되나?
Як би це сказати, у тобі
약간
Людське.
є людяність.
А я
아,
어, 약간
зрозумів, про що ти.
뭔지 알 것 같아.
У тебе велика людяність.
humanity가 되게 좋다.
음,
약간.
Якщо чесно, у гуртожитку може бути дуже самотньо.
숙소에서 이제 좀 외롭잖아, 솔직히. 우리는 근데 너가 왜 오늘 뭐 해?
Але ти завжди скажеш, що ти робиш сьогодні, хочеш поїсти, або ну ми щось поїмо сьогодні.
밥 먹을래? 아니면 뭐 우리 뭐 먹자.
음.
그래서 너가 할 때 그게 좀 많이 위로가 많이 되는 것 같아.
І коли ти таке кажеш, це справді дуже мене втішає.
음.
Від тебе йде
따뜻한 어,
음.
тепла аура, і вона мене дуже заспокоює.
아우라가 느껴. 마음이 편해지고.
사실 나도 되게 혼자 있는 시간이 중요한 사람이고 혼자
Я теж той, хто дуже цінує час наодинці.
Так.
있는 시간이 너무 필요한 사람인데 왁자지껄한 단체 활동이 아니어도 너랑 같이 막 뭐 밥을 먹거나 그냥 진짜 사소한 거여도 진짜 시시콜콜한 이야기들 이렇게 나눌 수 있다는 것 자체가 되게 좋고 고마운 일이고, 사실 너가 나한테 알려주고 이렇게 가르쳐주는 그런 내용들도 많고 그래서 되게 어, 좋아.
Мені потрібен цей час, але навіть якщо це не якась гучна групова активність, просто поїсти з тобою або зробити щось зовсім маленьке, те, що я можу ділитися навіть найдрібнішими випадковими історіями з тобою, це те, що мені подобається і за що я вдячний. Ти багато чого мене навчив і показав нові речі, тому мені це справді подобається. Коли ми проводимо час разом ось так, я відчуваю, навіть коли ми зайняті, ми все одно покладаємось один на одного.
같이 그런 시간 보낼 때 바쁜 와중에도 그래도 서로한테 이렇게 의지가 되고 있구나라는 게 많이 느껴져서 덕분에 뭔가 숙소가 조금 더 해피하우스 같은 느낌이 된 것 같아요.
Завдяки тобі гуртожиток відчувається трохи як щасливий дім. Це змушує мене відчувати, о, це мій дім.
집이다. 어, 약간 이런 느낌이 많이 느껴져. 제일 가까운 사람들한테 거의 뭐 소개를 시켜준 첫 번째 멤버인 것 같은데 아무래도 같이 살다 보니까 용복이 혼자 있거나 하면은 아 지금 나와서 나 친구들이랑 시간 보내는데 같이 좀 보낼래?
Я думаю, він, мабуть, перший учасник, якого я познайомив з людьми, близькими до мене. Мабуть, тому що ми живемо разом. Якщо б він був сам, я б сказав, я зараз з друзями, хочеш приєднатися до нас?
이렇게 물어보면 용복이 또 너무 좋아해요.
Він дуже радіє цьому, тож він просто відразу включився без вагань.
되게 꺼리낌 없이 친구들이랑 얘기하는 사이가 됐고 그걸 되게 좋아해요.
Тепер він настільки близький, що може спілкуватися з моїми друзями напряму.
용복이가 그런 분위기를.
Йому це справді подобається.
사람들한테 이렇게 둘러싸여 있고 자기 얘기를 되게 재밌게 들어주고 하는 사람들이 있으면 누구보다 되게 즐거워하는 애라서 어, 앞으로도 그런 시간을 되게 편하게 많이 보내려고 하고 되게 좋아요.
Він процвітає в такій атмосфері, серед людей, і коли їм подобається слухати, що він каже, він щасливіший за всіх інших. Тож я хочу, щоб ми й надалі проводили час так само комфортно. Мені це дуже подобається.
Ми обидва природно
자연스럽게 되게
почали думати глибше.
Ага.
Тому що порівняно з нами двадцятирічними або підлітками, або трейні, дуже змінились.
Ми змінилися.
Звісно, коли нам буде за тридцять, ми озирнемось і подумаємо: вау, ми тоді були такими молодими. Але зараз мені дуже подобається цей момент.
Мені теж.
Я не надто переживаю через щось.
Мені теж подобається.
І я сподіваюся, що це життя триватиме довго. Це моє бажання.
На початку ми всі були такі. І ми не могли проводити разом дуже багато часу, розумієш? А от після дебюту ми вже почали краще пізнавати один одного. Дехто мав конфліктні моменти, дехто добре знаходив спільну мову. У будь-якому разі це був процес зближення. І ти дуже допоміг мені, думаю, тому ми зараз добре живемо разом.
Вау, це зворушливо. Ти сам справді, порівняно з минулим, набрався цього.
Ясності?
Здається, ти побудував собі опору.
Опору.
Раніше це було приблизно так, але зараз у тебе є ця опора. Чесно кажучи, мені вже майже нічим допомогти. У тебе є власні чіткі стандарти. Приємно бачити, що на тебе ніхто не впливає, навіть коли отримуєш сувору критику або чуєш щось негативне. Раніше ти б засмутився і залишив це при собі, але зараз ти стійкий. Я це чітко бачу.
Ти завжди мені розповідаєш про якісь речі і досить добре мене скеровуєш. Типу, ось що тобі знадобиться в житті. І якщо чесно, я насправді досить мало речей знаю про Корею, а ти знаєш так багато. Але ти не говориш зверхньо і ніколи не нав'язуєш свою думку, ти лише щиро хочеш допомогти своєму другу. І за це я тобі дуже вдячний. І жодного разу я не відчував, що це якісь докори. Я завжди приймаю твої слова з думкою «а, окей», бо в тобі є щире бажання сказати мені, і це справді зворушує мене. Якщо подумати про це негативно, це могло б звучати як річ, яку тато сказав би синові, ось так, але я жодного разу не відчув чогось такого.
Чесно, якби це була людина, яку я не люблю чи навіть не хочу бачити, я б взагалі таке не казав.
Саме так, ось чому таке відчуття, ніби ми брати.
Він хтось дуже важливий у моєму житті. Фелікс для мене іноді відчувається далеким, але все одно має велику присутність. А коли ми проводимо час разом, це ніби справді незамінний мембер і друг. Чесно, я отримую від нього багато гарного впливу, бо в нього є багато рис, яких немає в мене. Ми просто природно ділимося і переймаємо їх один від одного. Гадаю, саме це робить нас такими гарними сусідами. Я серйозно. Особисто я під час Thunderous, коли ти заплів волосся і зробив його довгим, і вийшов так, вау, це було просто... Не думаю, що хтось інший зміг би витягнути той стиль так ідеально. Це було справді круто.
Власне, тоді я це запропонував.
Так.
Це було ще на Кінгдомі, коли ми розділилися на три команди.
Коли ми виконували Love Poem.
Я подумав, вау, ми порвали, ми точно виграли. Але знаєш, що найсмішніше? Чанбін Хьон плакав. А знаєш чому?
Плакав?
А причина, чому він плакав?
Справді? Вперше про це чую.
Тому що після всього часу з нами І після такої важкої праці, репетицій вокалу до знемоги, такої старанності в роботі, навіть походів пізно вночі на уроки. Це не щось легке, не кожен може таке зробити. Ти справді дуже важко працував. Ми це бачили і були дуже зворушені. Чанбін дивився ззаду, і в нього справді скотилася сльоза.
Я ніколи цього не чув.
Що, ти не знав тоді?
Я не знав, що Чанбін плакав.
Я, коли я побачив, що Чанбін плаче, я теж ледь не заплакав.
Минув деякий час відтоді, як я чув знову про Love Poem. Порівнюючи тоді і тепер, багато що змінилося.
Ти дуже виріс як співак. Справді. Дивлячись на тебе, я думаю, вау, він тепер співає так легко і гарно. У кожного є своя роль, речі, які треба робити як команда. Але... Ага, Хьон, так сміливий, ти вперед. І відразу впоратися з цим. Та якби, якби це був я, я б такий, вау, мені доведеться це стільки разів відпрацювати, як я взагалі підготуюсь?
Я теж багато про це думав. Аж до дня перед зйомкою думав, може все відмінити.
Але ти набрався такої впевненості і так багато працював. Ти справді крутий.
Щоразу, коли виходить Song Bye у Bubble, ти казав фанатам, він крутий.
Так. Ти це бачив?
Так виходить, ти завжди дивишся.
Так.
Навіть коли я робив двадцять п'ять двадцять один.
Коли я слухав це, я подумав, його голос став набагато гарнішим.
Він витончений.
Будь це скульптура, ти б зробив її справді дуже добре. Коли я бачу цю твою сторону, я відчуваю, що мені теж ще треба багато чому вчитися.
Дякую, що сказав це. Чесно кажучи, ми з тобою у цьому однакові. Якщо є щось, чого ми хочемо досягти, ми це здійснимо, що б не трапилося. Перед цим я відбираю кілька пісень і питаю Фелікса, що зараз у тренді. Я питаю його цілком щиро, який вайб зараз у міжнародних чартах? Як це краще зробити? Ці легкі поради. Він дає мені їх так невимушено, тож я теж починаю питати його про різне. А після того, як я показую йому Song Bye, оскільки ми живемо разом, він просто природно висловлює фідбек. Гарна робота, я бачив твій Song Bye раніше. Навіть такі дрібниці дуже мене мотивують і змушують пишатися. Бо це йде від когось, хто поруч зі мною. Вони справді знають мене найкраще. Хтось, хто близький до мене, вони перші це помічають, навіть якщо ти трохи покращився. Коли він просто невимушено це відзначає, це часто дуже вкарбовується мені в пам'ять.
Якби я мав вибрати один момент, просто кажучи, коли ми їли кімчі-чіге після роботи, ти пам'ятаєш? Того дня вулиця, все було таке спокійне, і всі виглядали такими щасливими.
Угу, так. Ми йшли разом.
Так, навіть будівлі не здавалися такими високими.
Це був район, де ми ніколи не бували.
Так, там панувало таке тепле відчуття, і я згадав той запах.
Їсти разом у такому місці. Тоді майже настала зима. Це було майже взимку.
А, ну так, так.
Хіба не було так приємно?
그때 너무 좋았지 않았어? 난 그게 제일 좋았어.
Це мені сподобалось.
할아버지 할머니도 왜 여기서 먹는지 아냐?
Ти знаєш, чому дідусі та бабусі їздять туди?
그 이유를 너가 알려줬잖아.
Ти сказав мені причину.
그 이유가 여기 진짜 맛있으니까.
Причина була в тому, що там справді дуже смачно.
진짜 맛있으니까.
Реально дуже смачно.
А, що з моїм іміджем?
아, 나, 나, 나 이미지 어, 그만큼 어르신들도 와서 먹는 식당일 만큼 동네에서 인정받는 식당이고.
Але добре. Оскільки це місце, куди навіть старші люди приходять поїсти, це ресторан, який визнаний у районі.
그렇지. 너가 그렇게 말하니까 난 아, 그렇구나.
Так, коли ти це сказав, я подумав, о, це правда.
아, 너무 좋다.
Мені дуже подобається. І ми сказали, що повернемось сюди, коли будемо старими.
나중에 우리도 나이 먹을 때 여기 한번 먹자. 너무 좋았어.
Ось так.
А, це смішно.
웃기네. 셀카 찍고 가자.
Ну, ми зробимо селфі перед тим, як підемо.
말괄량이.
Довго панчоха. Пеппі.
왜 이렇게 그 이미지가 생각이 나는지 모르겠는데, 그러니까 자기의 기준이 있고 고집도 있으면서도 되게 순수한 면모가 있고 순하고 순박하고 해서 주변 사람들한테 되게 행복감을 안겨주는 그런 바이러스가 있는 친구여서 워딩이 좀 잘 맞는 것 같아요.
Не знаю, чому саме цей образ спадає на думку. У нього свої стандарти, він може бути впертим, але він також дуже чистий, ніжний та невинний. І той, хто дарує багато щастя людям навколо. Він як маленький вірус щастя. Тому я думаю, саме цей вислів підходить.
말괄량이 삐삐.
Пеппі довга панчоха.
승민아, 넌 남자다.
Синмін, ти крутий.
이런 말 하고 싶어.
Ось що я хочу сказати.
뭘 해도 넌 남자야.
Що б ти не робив, ти крутий.
진짜 남자다라고 생각하고 배워가고 있다.
Я думаю, він справжній чоловік, і я вчуся у тебе.
남자답게.
Живи як чоловік.
자, 하나, 둘, 셋.
Раз, два, три.
하나, 둘, 셋.
Раз, два, три.
하나, 둘, 셋.
Раз, два, три.
음. 승민아, 내 인생에 옆에 있어줘서 진심으로 고마워.
Синміна, я справді вдячний, що ти поруч у моєму житті.
난 너한테 많이 배우고 인생을 살고 있다.
Я багато чого вчуся у тебе і живу своїм життям, беручи це до уваги.
Thank you, bro.
Дякую, бро.
남자.
Мужик.
용모가 항상 내 옆에 있어줘서 가끔은 너의 존재가 당연해지듯 싶다가도 서로의 곁에 있다는 게 참 운명 같고 고마운 일이라는 생각이 언제나 지금처럼 앞으로도 잘 부탁할게.
Йонбока, дякую, що завжди поруч зі мною. Іноді я сприймаю твою присутність як належне. Але потім я розумію, що бути поруч один з одним – це доля, і за це треба дякувати. Я розраховую на тебе зараз і в майбутньому, як завжди.
승.
Син.